З 1 січня 2023 року уповноваженим органом в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування є Пенсійний фонд України. Це передбачено Законом України від 21 вересня 2022 року номер 2620 про внесення змін до Закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування та Закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, відповідною постановою Кабінету міністрів України від 2 грудня 2022 року номер 1350 щодо забезпечення реалізації окремих функцій Пенсійного фонду України. Зокрема, з 1 січня 2023 року необхідно звертатися до Пенсійного фонду України з питань призначення, перерахування та здійснення страхових виплат з відшкодування шкоди, заподіяної потерпілому внаслідок нещасного випадку на виробництві та або професійного захворювання, або особам, які мають право на страхові виплати в разі смерті потерпілого. Заяву разом з необхідними документами можна подати двома способами: в електронній формі через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України з використанням кваліфікованого електронного підпису чи електронної системи BankID або через портал Дія, у паперовому вигляді особисто або через уповноваженого представника до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України. Рішення про призначення, перерахування, продовження та здійснення страхових виплат і соціальних послуг приймається протягом 10 днів з урахуванням інформації з відповідних державних електронних інформаційних реєстрів та баз даних. Рішення за результатами розгляду заяви оформлюється постановою за підписом керівника органу, що призначає страхову виплату, та зберігається в електронній справі отримувача такої виплати. Нарахована сума страхових виплат включається у документи для виплати не пізніше одного місяця з дня прийняття рішення про призначення, перерахування, продовження її виплати. Щомісячні страхові виплати виплачуються через установи уповноважених банків або відділення Укрпошта за місцем фактичного проживання отримувача, зазначеного у заяві. Одноразові виплати здійснюються уповноваженими банками. Ті, хто отримував відповідні виплати у Фонді соціального страхування України, продовжать їх отримувати на рахунки, які зазначені у заявах раніше. Бережіть себе та отримайте послуги за допомогою електронних сервісів Пенсійного фонду України.